Службу в патрульній поліції я почав з 2016 року. Я забажав допомагати громаді, суспільству. Після 24 лютого 2022 року життя, я думаю, що у всіх змінилось повністю. Тільки думали за того, щоб допомогти людям. Це приїжджали, коли були ворожі атаки, деблокували людей, надавали домедичну допомогу. Попри повторні вибухи, знаходились поряд з людьми, щоб допомагати їм. Так як ми знаходимося там перші на місце вибуху.
Пошли, пошли, пошли.
Також один із випадків було, коли було влучання в будинок, ми деблокували громадянина 50 хвилин. Ми його розкапували, ми знаходились там в диму, після чого надавали йому попити води, і з іншими службами ми врятували життя цьому громадянину.
Тримайся. Давайте тащим. Пробуем все вместе.
Під час патрулювання одного з районів міста була атака ворожого БПЛА на житловий будинок, яке буквально в метрах 50-70 біля нас. Після чого ми негайно направились на ту вулицю, де був вибух. Там знаходилась жінка старшого віку. Ми підтримували з нею зв'язок та поливали водою шлангом, так як вона знаходилась в палаючому будинку, де йшов дим. Після чого, як вдалося її деблокувати, була повторна атака ворожого БПЛА. Постійно трапляються такі випадки, що знаходишся в тому місці, де людям потрібна допомога. В одному з випадків це темну пору доби під час патрулювання району було виявлено двоколісного, який потрапив в ДТП. Саме було надана домедична допомога, саме наложено турникет та підтримували його стан до приїзду медиків та було передано його в свідомості для подальшої допомоги медичної. Я не завжди знаю, чим закінчиться виклик, але завжди їду з готовністю діяти.